Щороку учасники афганської війни збираються тут, аби вшанувати пам'ять загиблих товаришів. Вони вважали, що будуть ветеранами останньої війни, але сьогодні Україна стала однією з гарячих точок на карті світу. Воїни-афганці багато років були прикладом мужності і виконання обов'язку перед батьківщиною. Таким прикладом вони є і сьогодні. Чимало з них особисто захищають незалежність країни на Сході, а ще чимало допомагають, чим можуть.
Їхній бойовий досвід, який би він не був, він там залишився, мабуть, з ними навічно. От. І вони зараз, як кажуть, хоча тут в тилу, але вони дуже велику кропітку роботу роблять по психологічному підготовці, вишколи організовують, збирають дуже багато речей потрібних нам. Тобто, можна сказати, тільки хороші, їх честь і хвала їм.
Близько 3000 мешканців Тернопільщини були учасниками довготривалої та жорстокої війни в Афганістані. З них півсотні загинули, двоє пропали безвісти. Більше 80 повернулися додому інвалідами. Згадуючи про події 25-річної давності і про сучасні реалії в нашій державі, ветерани Афганістану запевнили, що завжди захищатимуть народ України.
Тернопільська міська організація входить в обласну організацію і є одна з найактивніших організацій. Як обласна організація нараховує близько 1600 чоловік, це райони плюс місто. От. На сьогоднішній день організація активно допомагає нашим бійцям АТО, це волонтерський рух.